Росія щодня скоює воєнні злочини в Україні, вбиваючи мирне населення, руйнуючи житлові будинки та критичну інфраструктуру. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час розмови у форматі відеоконференції із головою Сенату Республіки Чилі Хуаном Антоніо Колома Кореа. Також спікер подякував Чилі за надану Україні гуманітарну підтримку та наголосив, що саме сьогодні, як ніколи, наша країна потребує військової допомоги для захисту своєї незалежності, свободи та території. Важливою для України є скоординована підтримка санкційної політики проти Р Ф, посилення тиску на державу-агресора та розірвання торговельних зв'язків з Росією. Питання справедливості, а саме створення спеціального трибуналу з розслідування злочину агресії проти України. Розраховую, що Чилі долучиться до коаліції із цього питання. Держава повинна забезпечити виборчі права мільйонів українців, які через повномасштабну війну або виїхали за кордон, або стали внутрішньо переміщеними особами. Технічні та юридичні шляхи вирішення складної ситуації шукали учасники круглого столу на тему забезпечення політичних прав громадян за кордоном та безпекові виклики для участі у політичному житті в післявоєнний період. Захід організований Комітетом з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. В його роботі взяли участь урядовці, представники експертного середовища, міжнародні фахівці з виборчого права та народні депутати України.
Ми говоримо не про вибори тут і зараз, а вибори на роки наперед. Бо дійсно є населені пункти, які де-факто вимерли, але є ширша проблема. Є мільйони наших громадян, які мешкають зараз в громадах Західної України, і незрозуміло, вони вже мають там обирати місцеву владу чи ні, чи давати їм право вибору.
Будь-які вибори, як місцеві, так і загальноукраїнські, на переконання учасників обговорення, мають відбуватися після завершення повномасштабних воєнних дій. Що ж стосується закордонних виборчих дільниць, то їх наявна кількість неспроможна пропустити через себе мільйони українців, які вимушено перебувають на чужині. Трохи більш як сто дільниць станом на сьогодні здатні прийняти максимум півмільйона виборців. Задля вирішення цієї ситуації народні депутати разом з експертним середовищем розглядають три основні варіанти.
Розглядаються різні варіанти. Це буде і варіант альтернативного голосування, таке як поштове, можливо, електронне. Є варіант розтягнення голосування в часі, тобто коли виборці приходять не в один день, а там голосують, наприклад, протягом трьох днів. Ну і ще один варіант, який, як на мене, виключно моя суб'єктивна думка, є в українських реаліях найприйнятнішим, коли просто наша держава, там на рівні держав буде домовленість про створення більшої кількості дільниць.
У Комітеті Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів триває робота із вдосконалення соціального захисту сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Засідання круглого столу на цю тему за участі народних депутатів України, представників органів виконавчої влади, громадських організацій відбулося у Пенсійному фонді України, який сьогодні займається не лише виплатою пільг, призначенням та перерахуванням пенсій. Ця структура віднедавна виконує й функцію з надання житлово-комунальних субсидій.
Законодавство, яке забезпечує соціальні гарантії як військовослужбовцям, так і ветеранам, було прийняте ще в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках. Зараз у нас інші виклики, і тому його треба змінювати. Але для того, щоб змінювати, у нас, на жаль, іноді, як кажуть, зв'язані руки, тому що бюджету не вистачає, соціальні гарантії у нас дуже зависокі.
Низку досить складних болючих питань щодо соцзахисту родин загиблих обговорили учасники круглого столу. Серед них і проблемні аспекти, які виникли фактично з дві тисячі чотирнадцятого року.
Чесно скажу, больно дивитися, коли нас пишуть, що в нас чотирьохсотий день війни. Ну, можливо, в когось і чотирьохсотий день війни, тому що більшість родин відчули цю війну, починаючи після повномасштабного вторгнення, а ми, на жаль, відчули це все з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тема підтримки родин наших героїв сьогодні наболіла та актуальна, потребує ретельного вивчення, конструктивного діалогу, системних підходів у такий складний для України час, наголошують учасники заходу.
Перед нами стоїть, скажімо, ми багато викликів. Один із них – це реалізація постанови по автоматичному призначенню субсидій. І ми сподіваємося, що ми спростимо механізм, який буде надзвичайно, скажімо, комфортний для людей.
Пенсійний фонд наразі працює над цим, використовуючи передовий досвід та сучасні технології, які, до речі, були презентовані під час засідання роботи круглого столу. Своєю чергою Міністерство соцполітики гарантує доступ до єдиної бази пільговиків регіонам, які нараховуватимуть субсидії. Новостворена Національна сервісна служба України посилено контролюватиме діяльність Пенсійного фонду України. А Мінветеранів обіцяє долучитися до напрацювання змін до чинного законодавства щодо соціального захисту членів сімей загиблих, захисників і захисниць за результатами круглого столу.
По підсумкам нашого круглого столу є такі вирішення питань для того, щоб створити міжвідомчу комісію на базі Міністерства соціальної політики і якраз ініціювати зміни в законодавстві щодо автоматичного перерахунку пенсій.
Триває робота Парламентської асамблеї Ради Європи. На порядку денному дві важливі для нашої держави резолюції. Перша стосується недопуску російських та білоруських атлетів до Олімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі.
Expected the same scenario in Kyiv. Ukraine aliens and last one, eleven defenders of Ukraine who were held as prisoners.
Друга фокусує увагу на наслідках російської агресії проти України. Про це повідомила народна депутатка, голова постійної делегації України у ПАРЄ Марія Мезенцева.
Наші партнери абсолютно не сприймають той факт, що олімпійці з Російської Федерації можуть взяти участь у міжнародних змаганнях. Відповідно, здійснюється робота, щоб не допустити цього. Переконана, що під час розгляду ПАРЄ цей документ буде підтриманий і набере максимальну кількість голосів.
Не менш важливим є питання наслідків російської агресії проти України, наголошує Марія Мезенцева. Парламентарка повідомила, що проєкт резолюції ПАРЄ містить революційні історичні моменти.
V A R twenty twenty-three P V O Olympic Games and Paralympic Games requested by the
Зокрема, серед іншого, це кваліфікація усіх нелегальних збройних формувань як терористичних, визначення трагедії на Каховській ГЕС як екоциду і глобальної трагедії для усього субконтиненту. Окрім цього, до фінальної редакції резолюції ПАРЄ можуть також включити пропозицію про створення спеціального реєстру країн та компаній, що обходять або допомагають ер еф уникати санкцій Є С і США.
La dimension parlementaire du sommet a été. Mister President, dear all, before starting my report, I would like to thank both you, President, and
На автошляхах України з'являться авто для військових з правим розташуванням керма. Про це на сайті парламенту повідомив Олександр Горенюк, член комітету з питань транспорту та інфраструктури. Підтримати відповідну законодавчу ініціативу профільний комітет рекомендує парламенту. Пікапи, броньовані авто, реанімобілі, позашляховики, мікроавтобуси, що здатні долати бездоріжжя, мають хорошу маневровість, критично необхідні для фронту. Наші волонтери фактично вичерпали європейський ринок пікапів і джипів. Велику кількість таких авто можна придбати у Великобританії чи Японії. Законопроект дозволить участь у дорожньому русі транспортних засобів із правим розташуванням керма для всіх офіційних формувань Зе Се У на період дії воєнного стану і протягом дев'яноста днів після його скасування. Такі зміни посилять спроможність Сил оборони України належно та ефективно виконувати покладені на них завдання по захисту країни, вважають законодавці. Документ підтримують також і військові.